Історія пані Валентини відома в Південнівській громаді. Понад два роки вона чекає свого сина Родіона з російського полону. Заради нього бере участь у всіх акціях на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Вважає, що тематична інсталяція дуже потрібна для родин, які чекають своїх рідних, як вона.
Важливо для родин, таких як ми, це підтримка моральна, така якась на якомусь такому рівні, ментальному. Ну, це дуже важливо і це потребує, це потребує наших душ, наших сердець вкладення в цей пам'ятний знак. Ну, важливо, звичайно, важливо. Ми будемо приходити, будемо, хто повернеться, теж буде приходити, дай Боже, пока, покажемо, що це калина надії, це калина пам'яті, а це пам'ятний знак. Ну, це ж важливо, це ну, по-людськи, по-людськи, з великої букви по-людськи, я так вважаю. Пам'ять, пошану, які е, дівчата, хлопці, які герої, всі герої, які пішли на захист нашої держави.
Розмістити інсталяцію вирішили у сквері за Палацом культури «Дружба». Тут вже ростуть символічні калини. Скульптуру хочуть розмістити там, де зараз троянди. Інсталяція буде створена з металу. Ініціативна група рідних вже знайшла коваля. На виготовлення та транспортування необхідно сто п'ятдесят тисяч гривень. Щоб зібрати необхідну суму, вирішили оголосити збір. За допомогою звернулися до волонтерів.
Звернулася ініціативна група з родини зниклих безвісти чи ті, хто перебувають воїни в полоні. Спочатку за консультацією, як це краще зробити, ми поговорили і вирішили збирати на мою банку, так як я є зареєстрованим офіційно в реєстрі волонтерів, і це трошки простіше в плані бюрократії робити. Плюс, якщо це якісь, якась нова людина відкриває цю банку, можливо, хтось не знає цю людину, але або е, якщо там достатньо велика сума, зараз це сто п'ятдесят тисяч, це можуть виникти питання у банку, тому це теж така процедурна волокіта, і вирішили, що я допоможу, так як я відкрив окрему банку саме на цей пам'ятний знак. На даний час трохи менше третини суми, там сорок сім тисяч гривень з ста п'ятдесяти тих, які ми запланували.
У Південному вже понад п'ятдесят родин, які чекають своїх рідних з полону або військових, які вважаються зниклими безвісті. Вони погодили ескіз майбутньої скульптури. Родини звертаються до жителів громади долучитися до збору. Посилання на банку в описі до цього відео на Ютубі або в коментарях у Фейсбуці. Група телебачення громади.